Вогонь. Свічка. Газ. Ацетилен. Електрика. Галоген.
Так, той самий, що вигадали понад півстоліття тому. Парадокс? Абсолютно. І сьогодні ми розберемось, чому.
Ну що, друзі, дивіться. Отак галоген виглядає, який нам тільки журбу наганяє. Але діодна лампочка – це завжди мільйон нюансів. І треба розуміти, де її можна встановлювати, то тут вже треба бути дуже обережним. Звісно, картинка вражає. Друзі, якщо таку картинку викласти на TikTok, то можна таких лампочок продати мільйон.
Але чому у нових авто досі галоген?
Не засліплює інших. Це дуже-дуже принципово. Дивимось до кінця, буде цікаво. Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні у нас абсолютно унікальний контент. Це LED лампочки, яких аналогів, аналогів яких <laughs> немає в Україні. Це альтернатива оцьому рижому, нудному, який визиває тільки журбу світла від галогену. Це аналог. Це не аналог, це альтернатива, бляха-муха. Буде цікаво, дивіться до кінця, погнали. Друзі, існує такий парадокс. Ми себе вважаємо сучасними людьми, але користуємось галогеном, який був у тренді сорок років тому.
Three, two, one.
двадцять перше століття. Електрокари, ШІ, автопілоти. А в нових авто все ще галоген. Старий, жовтий, тьмяний світ. Чому? Бо дешевше виробнику, але дорожче для вашої безпеки. Рішення просте.
Ставиш білет – інша реальність, щільний промінь, контроль. Хочеш так само? Просто звертайся у VAPILA.
Як то може бути? Ми ж їздимо на сучасних машинах, а по сьогоднішній день галоген – це сама розповсюджена лампочка, тому ми завжди її порівнюємо з сучасними альтернативними варіантами. В нашому випадку це LED. І сьогодні ми приготували для вас дві майже абсолютно нових лінзи від Toyota Camry, оригінальні, в якій у нас буде галогенова лампочка від компанії Osram, а в цю ми встановимо LED лампочки, які ми сьогодні тестуємо. Подивимось на око, як вони світять, а потім поїдемо, потестуємо, познущаємось над світлодіодними лампочками і подивимось те саме просідання, про яке усі кажуть, що вони просідають і світять гірше, ніж галоген. Ми це спростуємо або докажемо. Шановні хейтери, спеціально для вас показуємо, у нас дві однакові лінзи. В одній світлодіодна лампочка, в іншій галогенова. І для того, щоб розкачати наш галоген, ми були вимушені підключити все це не тільки від акумулятора, а запустити все це від машини, яка працює і дає нам ті самі тринадцять з половиною вольт для того, щоб розкачати наш супергалоген. Наші світлодіодні лампочки абсолютно пофіг, їй дванадцять вольт отак, але вони зараз у нас працюють в абсолютно однакових умовах.
А тепер магія. Зліва – галоген. Спить. Тьмяний, жовтий, ніби з дев'яностих. Справа – GeerMAX. І дорога оживає. Білий, широкий, різкий промінь, що ріже темряву, як скальпель. Тут не потрібно графіків, це видно очима.
Так, рижий галоген, як завжди, в мене визиває якусь журбу, відчуття осені, яке в нас зараз настало. Таке все грустне. Давайте подивимось, як в нас отак галоген, отак світлодіод галоген. За рахунок того, що у нас лінза, ми маємо чітку світотіньову межу, яка не засліплює інших. Це дуже-дуже принципово. Якщо ми встановлюємо світлодіод, ми знаємо, що потужність світла зростає у нас в рази, але засліплювати вона не повинна ні в будь-якому випадку.
Three, two, one.
Чувак, ти реально мені синім прожектором в обличчя світиш. Це не виглядає круто. Ти просто сліпиш всіх і сам їдеш всліпу. Постав нормальне світло, налаштуй фари, не синє лайно в очі. Бо коли ти сліпиш мене, ми обидва можемо не доїхати. Хочеш світити як треба? Просто напиши хлопцям з VAPILA.
Якщо б назнімати отаких відео для Тіктока, то можна продати мільйон таких лампочок просто за день. Але світлодіодна лампочка складається з нюансів, з якими нам треба ще розібратися. Тому ми зараз їдемо в лабораторію тестувати, знущатися і шукати істину.
Ці руки та ці очі розраховані щупати, дивитися, оцінювати та тестувати саме найкраще світло в Україні для автомобілів. Друзі, ми вже в лабораторії. Сьогодні ми тестуємо повноцінно нову модель від компанії GeerMAX. Це Eagle One шістдесят п'ять ват, суперкомпактна. Давайте зазирнемо в коробочку, а потім потестуємо на всіх наших приладах по черзі.
Поглянь на це. Алюмінієвий корпус, мов частина дрона. Вентилятор настільки компактний, що, здається, він міг би охолоджувати навіть процесор твого ноутбука. Проводка не з базару, а реальна промислова якість. І от ти тримаєш у руках те, що ще вчора здавалось тюнінгом для ентузіастів, а сьогодні – нормальний апгрейд для будь-якої машини. Просто візьми і встанови. Без танців з бубнами, без помилок CAN BUS і без компромісів.
Виробник у нас GearMax, Eagle One модель, має інтелектуальну систему охолодження. Також рекомендований для встановлення як в лінзовану, так і рефлекторну фару. Світодіод у нас складається з дванадцяти кристалів. Три ряди по чотири кристали. Так як це лампочка ар сім, то у нас йде ще отакий додатковий перехідник. Крім кулера, всередині ми бачимо радіатори, да, жалюзі, такі металеві жалюзі, які допомагають охолоджувати цю досить потужну лампочку. І, як завжди, наша традиція, такий комплект ламп ми подаруємо вам, якщо вам сподобається наш тест, всі умови на інстаграмі. А зараз у нас тест на вшивість. Я зафіксував отаку надпис на коробочці: підходить для рефлекторних та для лінзованих фар. Я дивлюсь, дивлюсь на цю лампочку, і в мене виникає сумнів з приводу придатності її для рефлектора, тому зараз ми з цього і почнемо. Фара Hyundai Elantra – це аж сьома рефлекторна фара, на якій ми постійно тестуємо наше світло. Ми знаємо, що як світить галоген, як світить лед лампочка, гарно чи погано. Давайте поміняємо наш галоген на світлодіодну лампочку. Це відбувається таким чином. Вийняли одну лампочку, у нас є світлодіодна, провертаємо саму лампочку, вставляємо цоколь всередину та затискаємо пружинкою. Потім, відповідно, вставляємо світлодіодну лампочку, провертаємо вниз. В нашому випадку нам ще треба надягти наш перехідник. Я думаю, що в багатьох фарах він буде дуже зручним. Отак ми її провертаємо. Вона чітко повинна дивитися у нас вниз, для того, щоб сфокусувати світло. І підключаємо наші роз'єми на штатний роз'єм. Подаємо живлення. Так, все підключено. Вмикаємо наш прилад. тринадцять вольт, майже чотирнадцять, п'ять ампер споживання і шістдесят дев'ять ватт споживання. Обіцяно у нас шістдесят п'ять. Давайте ми дочекаємось буквально декілька секунд для того, щоб лампочка прогрілася.
A few moments later.
Ну, що вам сказати, це катастрофа. Такі лампочки в рефлекторні фари встановлювати просто не можна. Ми бачимо, що в принципі пляма в принципі є, але вище за С Т Г ми маємо от такі двісті тридцять люксів засліплення. Такі лампочки, звісно, радити для рефлектора я не можу. Тестуємо їх в лінзі. Отакі вони LED лампи. І це дуже важлива тема, що є чудова лампочка, але десь вона працює, десь її встановлювати не можна. Для того потрібно слухати фахівців, дивитися наші тести, розбиратися у світлі, робити собі якісне світло і не ставати бидлом на дорозі. Переходимо до наших лінз, світло яких ви бачили. А зараз давайте розберемося в цифрах, яка яскравість у нас на галогені і, відповідно, яку можна отримати на діодах. Галогенова лампочка, підключення, як ви вже бачили, накинули наші тринадцять вольт, запускаємо. тринадцять, майже чотирнадцять вольт у нас е, живлення, чотири і п'ять ампери, шістдесят два вати споживання. Маємо чітку світотіньову межу. Оце така верхня штука, це підсвітка дорожніх знаків, які на шосе, тому така пляма і існує. Це Toyota, в них такі приколи є. І ми бачимо засліплення двадцять шість люкс. Це майже как би, темрява, оту, яку фіксує наш верхній прилад. І, відповідно, без малого тисячу люксів це наша робоча потужність, з якою ми го-, повинні см-, зміритися, якщо ми користуємося галогеном.
Друзі, це одна з самих потужних і самих компактних ламп, які, в принципі, існують сьогодні на ринку. Коли я казав унікальна лампочка, то подивіться розмір лампочки, яка має вбудований драйвер, яка має в собі обманку, яка має повноцінних шістдесят п'ять ват, які нам декларує сам виробник. Тому які нюанси у нас по встановленню? Друзі, сам у нас оцей, скажімо, цоколь, він прокручується трохи. Тому дивіться, що нам треба зробити. Ми її вставляємо, шукаємо, де її там місце. Затискаємо, бачите, вона у нас зажалась по самому цоколю. І потім відпускаємо її таким чином, щоб сам наш роз'єм дивився чітко вниз. В такому положенні лампочка буде дивитися вправо і вліво. Якщо ми її не встановимо в правильному положенні, то якісно нормального світла у вас не буде. Підключаємо. Так, підключаємо живлення. Дивимось на прилад. Без малого чотирнадцять вольт у нас напруга, без малого п'ять ампер споживання і шістдесят сім ватт. Що ми робимо для того, щоб лампочка вийшла на свою робочу температуру, робочу потужність? Ми її просто зупиняємо кулер і зараз його відпускаємо. Як нам обіцяв сам виробник, це у нас шістдесят п'ять стартова мінус десять відсотків. Це приблизно шістдесят ватт, на які лампочка зараз і виходить. Давайте оцінимо потужність світла по нашому приладу.
Друзі, коли у вас лінзовані фари, у вас нова машина або стара, можете встановлювати потужні або дуже потужні лампочки. Чому? Тому що лінза дає нам отаке обмеження, чітку смужку, вище якої ви нікого не засліплюєте. А уся потужність, яку видасть вам лампочка, вона вся буде знизу і працювати на користь вам. І як ми бачимо, засліплення у нас в межах дев'яносто дев'ять люксів – це допустима цифра. Друзі, ящик Пандори не дасть обманути лампочкам нас і, відповідно, вас. Підключаємо, дивимось, що у нас і як. Вставляємо в кулю, дивимось, у нас стартова шістдесят п'ять ватт по приладу, вона зараз повинна просісти. У нас тут сім тисяч люмінів, це теж стартова. Давайте запускаємо таймер і подивимось, що у нас буде, скільки у нас залишиться потужності через п'ять хвилин.
A few moments later.
два, один. Так. У нас стартова була сім тисяч, зараз залишилось шість двісті. Просідання на вісімсот люмінів. І ми бачимо, фактично через п'ять хвилин лампочка вийшла на своє робоче споживання шістдесят ватт. Але ми на цьому не зупиняємося. Але на цьому тест наш не закінчується. Зараз починається шок-тест. У нас є завжди запит з приводу того, щоб лампочку всунути в фару. Але ми її зробимо повний шок. Ми її зараз накриємо оцим стаканчиком і зробимо її таймер ще на п'ять хвилин. Подивимось, скільки яскравості у нас залишиться після цього.
A few moments later.
три, два, один, нуль. Уху! Друзі, ми вам показуємо самий страшний варіант, який, самий страшний сценарій, який би міг бути, щоб вже задушити ці лампочки в кінець. чотири тисячі п'ятсот люмінів. Робоча була шість з половиною.
Так, і у нас вона, так як тут вбудований інтелектуальний термоконтролер, то лампочка для того, щоб вона не спалила себе, вона понизила споживання до сорока трьох ватт. А давайте зараз ми оцінимо галоген. От ця лампочка просіла, чотири з половиною тисячі люмінів ми маємо. В чому плюс галогена? Його не треба очікувати, коли він просяде. Тому що він пожиттєво світить дуже фігово, але є як є. Так, запускаємо лампочку. Лампочка галогенова стабільна. Давайте опускаємо і дивимося. дев'ятсот п'ятдесят люмінів. Ну, вати то зрозуміло, дев'ятсот п'ятдесят люмінів. І така фігова, ну, скажімо, яскравість, вона світить завжди. Тому, якщо ми вже оцінюємо цю лампочку, давайте зробимо висновки. Які плюси, які мінуси. Ну що, робимо висновки. Друзі, я спочатку, коли побачив оцей трьохрядний на дванадцять кристалів чіп, я зрозумів, що ці лампочки в рефлектор встановлювати не можна. Але так як ми все це тестуємо, і це мої такі здогадки, ми встановили в рефлектор і побачили результат. Звідки він взявся? Тому що чим вужчий чіп, зараз вже всі про це знають, як компанії Philips, так і багато китайських лампочок, чим вужчий чіп, тим краще вони попадають у фокус. Це принципова умова для рефлекторних фар. Як ви бачили, ці лампочки гарно себе показали саме у лінзі. Як на вулиці ми було бачили шикарне світло, так ми і зафіксували на своїх приладах. Світло у нас стало широке, високе, яскраве, засліплення майже відсутнє. Тому така лампочка для лінз – це майже must have. І з урахуванням її отакого компактного розміру, це теж є окремий запит в машинах, де дуже, как би, є, скажімо, кришка впирається і людина не може собі встановлювати нормальні лампочки. Це вирішує це питання. І плюс, якщо порівнювати їх з, ну, класичною світлодіодною лампочкою, то вона має ще отакий драйвер, який кудись треба в фарі всунути. Цей драйвер в цих лампочках, так як це вже, скажімо, нове рішення, нова технологія, цей драйвер вже вбудований і знаходиться всередині самої лампочки.
А зараз звертаюся до наших шановних експертів, які майже під кожним відео пишуть мені: Ігор, покажи просідання, а то лампочки гарні, а наскільки вони просідаємо, ми не, не, не бачимо і не знаємо. Друзі, гарний приклад. Даже в самому шаленому краш-тесті ці лампочки просіли на відмітку чотири тисячі п'ятсот люмінів. А в свою чергу галогенова лампочка світить тисячу люкс. Ну, відповідно, ця лампочка світить в чотири з половиною рази яскравіше, ніж стандартна яскравість галогенової лампочки. Сподіваюсь, ця інформація для вас буде корисна. І в наступних відео будемо більше цьому приділяти уваги, як ви на це нас просили, і знімати окреме відео. Наразі ми будемо дуже-дуже раді, якщо цей комплект ламп достанеться саме нашим експертам, поціновувачам якісного світла. Усі умови будуть на інстаграмі. Дякуємо, що ви були з нами до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І до зустрічі в нових цікавих відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.
Україн. Ти ж бачиш різницю? То навіщо миритися з тьмяним галогеном? Обери світло майбутнього вже зараз.